Слава Господу Ісусу за новий, нову можливість спілкування і просимо Його про нову милість світла і істини. В минулому сповіщенні ми торкнулися спадщини з точки зору перворідства. І я акцентовано сказав про двох перворідних, які мали спадщину, але ганебним чином втратили її. Це перворідний Ісаака, великої постаті, сина Авраама, по обітниці, благословенного Господом. І це перворідний Якова, Рувим, який також ганебним чином віддав своє перворідство або перекреслив його, упустив, упустивши свою долю. Ми бачимо, що перворідство – це не синонім святості, достойності, високості і чистоти. Ці два приклади показують, що можна мати перворідство і бути ганебним. Перворідство не гарантує висоту цієї особистості. Чому? Тому що той, хто народжується першим, він нічого для цього не робить. Але першим народжуються і потворні люди. Першими не завжди народжуються найкраще. Нерідко першими народжуються виродки, які потім причиняють багато шкоди, болі і страждання батькам. А це первенець, це перворідний. І навпаки, той, що не перворідний, не завжди являється таким, хоча не має такої долі перворідства в області цього благословіння. Тому перворідство не гарант святості. І мати перворідство не означає дорожити ним. Можна бути сліпим і мати це за ніщо. Бути в числі або бути перворідним і мати велику, повну долю спадщини як перворідну, перворідний двійну долю, означає, не означає її отримати. І саме в цьому контексті ми підходимо впритул до питання отримання спадщини, не тільки того, що нам обіцяно, не тільки законності цієї спадщини, а тут в цій точці ми починаємо, ми робимо маленький поворот. Перворідна доля і спадщина, яка належить перворідному, може не знайти його, і він може не знайти її.
Тобто перворідний не обов'язково отримує цю долю, якщо не буде достойним і гідним в цій благословенній долі, яка йому дається перворідство. Перворідний може втратити, і маса втратять цю долю, двійну долю землі, множинну, втратять священство, царське священство, а не просто священство, і втратять царствування, і не отримують цієї долі. Ні однієї із цієї долі, ні одного елементу вони не отримають. Ні царства, ні священства, ні долі землі для володіння і насолодження в наступному віці. Тепер, розуміючи це, давайте вернемося або зробимо маленький відхил. Він необхідний. Необхідний, тому що нам потрібно зрозуміти, що означає церква перворідних і чому ми маємо цю долю. Церква в Божому задумі і в Божому промислі є істинно законно перворідним. Всі Божі сини і дочки, але вони всі включаються в один загальний, загальну одиницю, являється перворідним. Церква – це перворідні. І ми читали минулого разу, що ми приступили до церкви первенців, церкви перворідних. Чому церква перворідна? Хіба вона перша? Хіба ми не бачимо в Старому Заповіті масу людей, які були раніше церкви? Хіба ми не знаємо, що були творіння раніше навіть ізраїльського народу, і що були люди, патріархи, які були раніше них? І ми навіть знаємо, що раніше них був до Адамів світ. І ми навіть знаємо більше того, що й до Адамового світу були ангели, найстаріші і найдавніші творіння, і щонайменше вони точно були раніше нас. І тут нам необхідно чітко і ясно розуміти картину, величайшу картину Божої творчості. Все, що було до церкви, це старе творіння. З моменту народження церкви, перший, хто народжується в новому, первенець є церква.
Церква і її народження – це точка, якщо точніше сказати, хрест Христа і його розп'яття розтинає Боже Царство, Божу Вселенну на дві частини. Частину старого, старої Вселенної, вічність до моменту Христа і до його розп'яття, і нової ери, нове творіння від розп'яття Христа і в наступну вічність. І перший, і що робить Бог? Він творить нову вселенну. Де закінчення старої вселенної? На хресті. Де початок нової вселенної? На хресті. І там на хресті йде відлік нової ери, нової вселенної. А завершується ця нова ера і нова вселенна на новому небі і новій землі, новим Єрусалимом. Першим в цьому творінні, в новому творінні і в новій вселенній, в новому всесвіті є церква. Вона перворідна. Давайте прочитаємо, що говорить Слово Боже в об'явленні двадцять першого розділу. Після того, як представлений, представлені нове небо, давайте я прочитаю швидко з першого вірша і дійду до п'ятого. двадцять один один об'явлення. І я побачив нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля пішли, і моря більше немає. І я побачив святе місто, Новий Єрусалим, сходящий з неба від Бога, приготовлений, як наречена, прикрашена для свого чоловіка. І я почув голосний голос престолу, говорящий: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити в скинії з ними, і вони будуть його народами, і сам Бог буде з ними, і буде їх Богом. І він зітре всяку сльозу з їхніх очей, і смерті вже не буде, і не буде вже ні смутку, ні крику, ні болі, бо перше минуло. Запам'ятайте цей момент. Минуло. Перше минуло. І той, хто сидить на престолі, сказав: ось я роблю все новим. Ось я роблю все новим. І він каже: напиши, тому що ці слова вірні і істинні.
Дорогі, в цьому тексті представлена картина, завершальна картина і зафіксована картина повного і абсолютного оновлення, нова вселенна. Що ми знаходимо в цих кількох віршах? Ми знаходимо повторюючеся слово нове, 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 нова. І весь час нове. Що є новим в Божому задумі? Нова вселенна. Нині ми на старій землі. Вона не годиться, земля буде нова. Нині ми під старим небом. Вона не підійде, воно піде і скрутиться, і згине, і ми чекаємо нового неба. Нині ми знаходимося в сфері старого творіння, але наступить час, коли старе піде і залишиться нове, старе буде в іншому місці, і з цього моменту більше ніхто про нього не згадає. Бо все, що старе, опиниться в другій смерті в озері огняному, а все, що нове, на новому небі, новій землі, в Новому Єрусалимі. Де початок цієї новизни? Хрест Христа. І з моменту розп'яття і Воскресіння Христа ми бачимо, що нове. Давайте ми побачимо це в Писанні. Що є нове? Відкрийте післання Якова. Яків говорить, давайте з сімнадцятого вірша прочитаємо один сімнадцять. Всяке добре даяння і всякий досконалий дар звиш сходить від Отця світів, у якого немає переміни ні тіні, що падає від переміни. один вісімнадцять. Він породив нас словом істини, задумав, щоб, задумавши, щоб ми були деяким начатком його творіння. Ось первенці. Ми начаток його творіння. Ми начаток його нового творіння. І він так задумав, що зробив нас начатком нового творіння.
Нове творіння бере початок з цього моменту, з народження святих, з народження церкви, з Воскресіння Христа і відродження святих Духом Святим. В той момент, коли Дух Святий почав свою роботу, і церква була народжена в День П'ятидесятниці, з цього моменту почалася нова вселенна, новий початок, нове творіння, яке завершується в, на новому небі і новій землі, в новому Єрусалимі. Ми перворідні цього творіння. До церкви, до святих ще приєднаються люди. І не тільки люди. Приєднаються ще деякі творіння. Тим не менше, первенець, який має спадщину, дві долі. Інші творіння матимуть благословіння, але первенець за прообразом, яким ми бачимо в Старому Заповіті, повинен мати двійну долю землі, множинну, повинен мати спадщину і повинен мати царствування. І ці, і цим первенцем є всі Божі вибрані в новозавітній період, всі спасені, яких він породив через відродження. Церква перворідний нового творіння, нового Всесвіту, нової вселенної. Все починається з неї. Яка спадщина перворідного нового творіння? Новий Єрусалим. Замітьте, Новий Єрусалим – це спадщина перворідного, не всіх. Інші також отримають благословіння, але не всі. Спадщина нового творіння в новій вселенній належить тільки перворідному. Що в цьому віці належить? Така ж доля, двійна доля, священство і царствування в наступному віці. Коли ми дивимося в вічність, ми бачимо, що перворідний отримує новий Єрусалим на новій, на новому, під новим небом і на новій землі. А що перворідний отримує в наступному віці? Адже ми знаємо, що між вічністю і періодом церкви ще один проміжок – тисячоліття. Що отримує перворідний? Нове небо і нова земля з центром, який ми бачимо в двадцять першому розділі, це повністю завершена і досконала нова вселенна.
Там почнеться повне і завершене дійство, і доведене нове творіння буде доведене до досконалості в абсолюті. Нічого старого не залишиться. Наступний вік все ще матиме дещо старого, щонайменше стару землю і старе небо. Не дивлячись на те, що все буде відтворене і відновлене, і ми будемо насолоджуватися цим відновленням, якщо удостоїмося честі бути, отримати спадщину перворідних, тим не менше, багато старого все ще залишиться. Але коли прийде нове небо і нова земля, і новий Єрусалим, більше нічого із старого не залишиться. Але якби це було все, що ми бачимо? Ми в процесі бачимо, що перворідні діляться на різні дві категорії. Не дивлячись на те, що церква є перворідною і доля її утверджена, і я тільки що її представив, ми бачимо, що вона має начаток. Перворідні мають начаток. І є начаток із перворідних. Давайте відкриємо і подивимося на, на це. Об'явлення чотирнадцятий розділ, четвертий вірш. Представлені якась категорія людей. І тут сказано, це ті, які не були опоганені жінками, це ті, хто слідує за Агнцем, куди б він не йшов. Вони куплені від людей як начаток Богу й Агнцю. Ми бачимо із начатку, про який говорить Яків, що Бог зробив нам деяким, да, нас деяким начатком. Але ми бачимо, що в цьому деякому начатку, новому творінні, є ще один начаток більш високого рівня. І цей начаток зафіксований в чотирнадцятому розділі Об'явлення. І це перворідні з перворідних. І їхня доля цих перворідних повна, тому що цей начаток однозначно і стовідсотково отримує всю спадщину у наступному віці і абсолютну спадщину у вічності, а інші з перворідних тільки ту, що у вічності, через певний процес.
Тому начаток в чотирнадцятому – це начаток з начатку, перворідні з перворідних, або, якщо можна сказати, найсвітліша і найчистіша частина перворідних, гідні, достойні перворідні, достойні перворідства. А що з іншими? Це перворідні, які втратили цю долю. Маса віруючих людей, які є в начатку нової ери, нової вселенної і являються перворідними в цьому начатку, вони не отримують спадщини наступного віку і не будуть в цьому начатку. Вони пропустять цю долю спадщини. Причина? Ми сказали її у попередньому. Ми сказали два ключових: ненаситність, ненажерство і сексуальне розбещення. Це два капкани, в які попадуть маси і, обкрадені бувши, не отримують долю перворідства в наступному віці, але отримують її у вічності. Підсумовуючи, ми всі, всі відроджені, являємося начатком нового неба, нової землі і нового Єрусалиму, нового Всесвіту, нової ери, нового божественного буття. Але не всі перворідні гідні, як ми бачили, не всі були гідні своїх батьків. На превеликий жаль, треба ствердити, не всі перворідні гідні і достойні Отця Небесного. Не всі залишились йому вірними. Не всі з честю оцінили великий, великий, велику-велику перевагу і достоїнство бути родженими від Отця Небесного. І не тільки, а утвердити це народження ради слави Його і радості Його, бо Він народив нас в цьому начатку творінь. Ми первенці всього нового творіння. Це дуже висока доля, це дуже висока ступень благословіння, яка дарована нам. Як нерідко дешево продається ця доля. З гірким, з гірким осадком всередині Дивлячись на деяких людей, хочеться сказати, в якому глибокому помутнінні вони, коли вони так дешево віддають долю свого перворідства, бо народження від Отця Небес – це первенство, це перворідство, це висока, незбагненна, непізнана доля. До не було перворідних такого рівня, і після не буде перворідних такого рівня. Це вища доля перворідства, це святі, це народжені Богом діти. І в цьому народженні нам необхідно достойно ходити, щоб являти Отця і брата нашого перворідного, який первороджений, і якому ми стали синами через його же ж жертву і кров його. І ми повинні бути гідними, як і він, щоб отримати таку ж долю, яку він отримує в наступному віці. Отож, будучи перворідними, не опускайте цю долю, велику долю перворідства заради якоїсь юшки, заради якогось нікчемного задоволення, заради чогось такого мізерного, такого сміття, заради якоїсь суєтності, заради якоїсь, прийдеться сказати, родинності або якогось родства, природнього родства, заради якоїсь емоції, як це низько і дешево. Нехай серце наше, пізнавши цю істину і побачивши це, яке велике достоїнство дано нам бути начатком, деяким начатком творінь Його. І ми первенці серед цього творіння. Нехай ми гідно представляємо перворідство на славу Йому, щоби отримати повну спадщину наступного віку і спадщину у вічності в достойному вираженні назавжди, в новій вселенні і в новому перебуванні між і спільності між Богом і людьми. Нехай буде так для кожного із нас. Бережіть себе, достойно ходіть, достойно Його покликання. Амінь.